Всім привіт! Я хочу вам порекомендувати додатися на наш телеграм-канал по довгому волоссю. Ми будемо давати онлайн. І сьогодні я хочу вам розповісти, як буде працювати дисконекція на довгому волоссі. Це дуже важко. Тут дуже важко зробити. Я вам буду демонструвати, як зробити максимальний об'єм в потилиці, максимальний об'єм, довжина буде залишатися. І саме важливе, от саме важливе, що в передній частині у нас буде без градації фронтальної, буде рівно об'єм і рівно. Що, як ми це будемо робити? Ми просто трошки, ми будемо виділяти чітко те, що ми бажаємо залишити в довжині. А так само спереді ми будемо залишати і так само з потилиці будемо залишати. Ту довжину, яку ми будемо, вона буде змінюватися, змінюватися по щільності, змінюватися по густоті волосся. Різна буде, де десь є волосся густо посаджене, де менше посаджене волосся. Це все ми будемо звертати на це увагу. Далі ми будемо з'єднувати не поєднання, да? От, у нас буде об'єм, но такий об'єм, щоб він з'єднався плавно з довжиною. Щоб не, не зробити шапку, а, а тут рівно волосся, а буде об'єм, який плавно буде переходити в наше е, довге волосся. О, дуже багато буде варіантів, як зробити об'єм е, з довгого волосся. Це дуже складно, це дуже, е, ну, дуже круто. Не для всіх, я буду демонструвати на нашому онлайн-майстер-класі.